І долучаємо до ефіру Катерину Кублицьку, це архітектор-реставратор. Пані Катерино, ми вас вітаємо.
Вітаю.
Оці пам'ятки, ми, якщо з вашого дозволу, ми почали про це говорити, про Одесу, що нам будуть допомагати наші партнери, інші країни Євросоюзу. Це насправді дуже добре, але чи нас якби допомоги на всіх вистачить, чи ні?
Важко відповісти, і ну, з мого досвіду, в нас, ну, в мене є досвід поки що роботи з містом Харків та Харківською областю. І поки що найбільш активно нам допомагають донори, які працюють згідно другого протоколу Гаагської конвенції щодо захисту об'єктів культурної спадщини під час збройних військових конфліктів.
Зрозуміло. Чи вже можна підрахувати, от ви, якщо кажете, працюєте по Харкову та по Харківській області, скільки там зруйновано пам'яток? Чи вже є цей перелік руйнувань?
Перелік є, звісно, він постійно ведеться з перших днів. Фахівці ведуть цей перелік, причому, ну, <laughs> і фахівці самі від себе, кому не байдужа спадщина, і відповідно органи охорони нерухомої культурної спадщини також моніторяться і ведуться ці переліки. Насправді, руйнувань дуже багато, вони відрізняються за важкістю. Тобто є об'єкти, які дуже серйозно постраждали, які мають дуже серйозні структурні порушення і які потребують дуже величезні вливання коштів.
Угу.
Є об'єкти, які, ну, я їх називаю сплячі, які візуально нібито пережили саму подію, проте,
Угу.
як показує досвід обстеження об'єктів, які були так само мали пошкодження і впливи від вибухових хвиль під час Другої світової війни і після, і потім які були структурні порушення, як вони себе поводились у часі. В нас дуже багато таких об'єктів, і ну,
Пані Катерино, рішення, яке приймається, їх якимось чином реставрувати, або якщо не вдається це зробити, то тоді що, зносити? Ми залишаємося без нашої історії?
ні. На щастя, об'єктів, які дуже серйозно постраждали, їх не така величезна кількість, і ми можемо казати про відновлення.
Це добре.
Це найголовніше. Тобто позиція наразі така, що ми не будемо ну, ми будемо відновлювати об'єкти.
Зрозуміло.
Да, тобто їх не так багато, такі, які важко ушкоджені, які не важко, вони просто потребують дбайливого ставлення.
Угу. Пані Катерино,
Першочергово наразі ці дуже важко постраждалі об'єкти законсервувати, щоб в них був шанс достояти до того часу, коли це буде на часі.
зрозуміло, це дуже зрозуміло.
Тому що зараз це дуже важко розпочати саме відновлення.
Угу. Пані Катерино, дуже дякуємо вам зараз за цю інформацію.
Першочергово це консервація.
Катерина Кублицька, архітектор-реставратор, зараз розповідала нам про об'єкти нашої спадщини, які руйнувалися від російської агресії у Харківській області та у місті Харків.